Сівалка ASTRA NOVA С З п'ять чотири А призначена для рядкового висіву зернових, зернобобових культур з одночасним висівом мінеральних добрив. Може використовуватися для висіву насіння інших культур, близьких за розмірами насіння та нормами висіву – гречка, просо, сорго тощо. Сівалка С З п'ять чотири складається з рами, маркерів, причіпного пристрою, ящиків зернотукових, механізму передач, опорно-привідних коліс, підніжки, підставки, сошників, уніфікованої системи контролю, пристрою дальнього транспортування. Сівалка агрегатується з тракторами тягового класу одна ціла чотири десятих тонносил. Рекомендована для використання на полях площею від сорока гектар. За рахунок збільшення ширини захвату продуктивність зростає у півтора рази у порівнянні з базовою моделлю Astra С З три шість А. Двигун трактора М Т З вісімдесят завантажується до вісімдесяти п'яти відсотків його потужності, що дає економії палива до двадцяти відсотків. Технічна характеристика сівалки приведена в таблиці. Рама сівалки спирається на два опорно-привідних колеса. До сошникового бруса рами кріпляться повідки з сошниками. В передній частині до брусків рами кріпиться причіпний пристрій, який складається з двох бокових сниць, закріплених між собою шарнірно, та двох бокових сниць, закріплених жорстко до центральної сниці. До переднього бруса рами по краям встановлені дві рамки маркерів, в які встановлюються лівий і правий маркери.
В косинках рами встановлений первинний вал піднімання сошників та три вторинних вала піднімання сошників. Піднімання і опускання сошників проводиться з допомогою гідроциліндра, який встановлено на центральній сниці. Зверху на рамі встановлено зернотуковий ящик. Привід на вали зернових і тукових висівних апаратів відбувається від опорно-привідних коліс через вал контрпривода, варіатори, які встановлені на задній брус рами. Через лівий варіатор відбувається привід на вали зернових апаратів. Через правий варіатор відбувається привід на вали тукових апаратів всіх секцій зернотукового ящика. Висівні апарати з'єднуються з сошниками насіннєпроводами. В різних виконаннях сівалки використовуються сошники дводискові рядкові, однодискові, наральникові двохстрічкові, наральникові однострічкові, дводискові двострічкові. Зверху, в правій частині рами, під зернотуковим ящиком встановлено пристрій дальнього транспортування, по краям якого встановлено у вилках два пневматичних транспортних колеса. Піднімання і опускання транспортних коліс відбувається з допомогою гідроциліндрів, які встановлено на стійках вилок коліс. Технологічний процес проходить таким чином. Засипані в зернове відділення зерна і в тукове відділення зернотукового ящика добрива самопливом заповнюють приймальні камери висівних апаратів. Під час руху сівалки з опущеними сошниками в робоче положення котушки зернових і тукових апаратів захвачують зерно і добрива і викидають їх у лійки насіннєпроводів. По насіннєпроводах зерно і добрива поступають в сошники і потім по напрямниках скочуються і попадають на дно борозен, які утворюють сошники. За сошниками йдуть прикочуючі котки, які ущільнюють ґрунт. Їх положення регулюється з допомогою регулювальних отворів. Зручність водіння трактора з сівалкою по полю та забезпечення правильності стикових міжрядь забезпечується маркерами.
Маркер, який опущений на землю з незасіяної сторони поля, під час руху агрегату робить борозну. При повторному проході тракторист веде трактор правим колесом трактора по борозні, утвореної маркером, чим забезпечує правильність стикового міжряддя. Для отримання необхідної норми висіву зерна необхідно підібрати по діаграмі потрібне ділення на шкалі варіатора привода зернових апаратів та положення заслінок у висівних апаратах. Механізм передач забезпечує висів зерна в межах від нуля цілих семи десятих до чотирьохсот кілограмів зерна на гектар. Перевірити установку клапанів зернових апаратів. При висіванні зерна зернових культур зазор між площинами клапанів і нижніми ребрами муфт у всіх апаратах повинен бути не більше двох міліметрів. При висіванні крупного зерна зернобобових культур для запобігання пошкодження зерна зазор між площиною клапана і ребрами муфти повинен бути вісім-десять міліметрів. Цей зазор встановлюється важелем очистки. При висіванні добрив підвищеної вологості клапани туковисівних апаратів можна трохи опустити вниз з допомогою важеля. Основне регулювання норми висіву добрив проводиться перестановкою положення маховичка варіатора привода туковисівних апаратів. Норму висіву добрив можна також регулювати з допомогою заслінок, змінюючи величину вихідних вікон в задній частині ящика. Глибина висіву зерна в землю залежить від глибини ходу сошника, яка регулюється гвинтом регулятора заглиблення, який розміщений на середній сниці сівалки. Максимальне заглиблення сошника досягається при повністю вкрученому гвинті, мінімальне – при викрученому. Перед регулюванням глибини ходу сошників відрегулювати гвинтовими стяжками, з'єднуючих первинний вал піднімання сошників з вторинним валом положення сошників таким чином, щоб транспортний просвіт складав сто п'ятдесят — сто вісімдесят міліметрів і всі сошники були на одному рівні. У випадку, якщо сошники, які йдуть по сліду коліс трактора, не заглиблюються на задану глибину, необхідно стиснути пружини на штангах відповідних сошників.
Для цього необхідно з допомогою важеля С З Г два нуль триста тридцять А, який входить в комплект інструменту сівалки, стиснути пружини на штангах і переставити закрутки в верхні отвори штанги. В залежності від типу трактора і способу водіння висівного агрегату необхідно відрегулювати величини вильоту маркерів згідно таблиці. Для цього опустити обидва маркера на землю і відпустити гайки стягуючих скоб, видвинути подовжувач і трубу на необхідні величини. Глибину ходу дисків маркера регулюють зміною кута атаки. Для транспортування сівалки встановлюється сниця в маточину лівого опорно-привідного колеса.